Доброго дня! Сьогодні розглянемо гру про Зуму, тобто один із клонів Зуми. Подивимось, що нам пропонується. Пропонується у грі сцени, які необхідно пройти, тобто острови. І в кожному острові є по кілька рівнів, наприклад, 10, 20, 30 і так далі більше, які необхідно пройти. Ну, давайте подивимося ось новий рівень, третій. Скажу відразу, що гра красива, красива у цій грі графіка, також плавне переміщення у грі. Наприклад, кілька зум вже коли було, то скажу, що тут у ній майже найкраще організована графіка, тобто вона плавна, також продумана система нагород. Є, наприклад, дощ, є, так, бачимо і знищення у цих кульок, і також є рівні, наприклад, як зупинка часу, також є повернення кульок назад. В принципі, все як у класичній зумі, але графіка набагато краща, аніж у багатьох попередників. Тому я рекомендую цю гру для проведення часу. Так, бачите, блискавка знищила кілька кульок. Звичайно, з кожним рівнем кількість кульок збільшується. Так, бачите, знову ж таки. Всім рекомендую дану гру, хто полюбляє казуальні ігри типу Зуми. Якщо ви завантажите, ви не пошкодуєте, що обрали саме цю гру. Також, наприклад, вже пройдено багато, багато рівнів, а не використовувалися. Ось бачите, у вас є бонусні, бачите, що внизу є бонусні рівні, бонусні призи. Отже, завантажуйте, грайтеся.
Бачите, приз обрано повернення кульок назад. Бачимо, дійшли практично уповільнення, ну і все. Дістали ми як приз лише одну зірочку, але в принципі рівні можна проходити навіть і не використовуючи три зірочки. Більше розказувати про цю гру не буду, тому що тут все зрозуміло. Вона дуже проста, але водночас цікава. Отже, завантажуйте і грайте скільки вам потрібно.